Глава 5. Після цього було юдейське свято, і прийшов Ісус до Єрусалима. В Єрусалимі ж біля овечих воріт є купальня, що по-єврейськи зветься Вифезда, яка мала 5 критих входів. У них лежало багато хворих, сліпих, кривих, сухих, що чекали руху води, бо ангел Господній щороку сходив у купальню і збурював воду. І хто перший входив після збурення води, той одужував, хоч би яку недугу мав. Тут був чоловік, який хворів 38 років. Ісус, побачивши, що він лежить, і знаючи, що вже довго хворіє, говорить йому: «Чи хочеш бути здоровим?» Недужий відповів йому: «Так, Господи. Але людини не маю, щоб коли збуриться вода, опустила мене в купальню. Коли ж я приходжу, інший вже поперед мене входить». Ісус говорить йому: «Встань, візьми постіль твою і ходи». І він одразу одужав, взяв постіль свою і пішов. Була ж субота у той день. Тому юдеї говорили зціленому: «Сьогодні субота, і не слід було тобі брати постіль свою». Він відповів їм: «Хто зцілив мене, той сказав мені: візьми постіль твою і ходи». Його спитали: «Хто той чоловік, який сказав тобі: візьми постіль твою і ходи?» А зцілений не знав, хто він, бо Ісус зник у натовпі, що був на тому місці. Потім Ісус зустрів його у храмі і сказав йому: «Ось ти одужав, не гріши більше, щоб з тобою не сталося чого гіршого». Чоловік цей пішов і сказав юдеям, що той, хто зцілив його, є Ісус. І почали юдеї переслідувати Ісуса і шукали, як його вбити за те, що творив такі діла в суботу. Ісус же говорив їм: «Отець мій донині робить, і я роблю». Юдеї ще більше вишукували, як його вбити за те, що він не тільки порушував суботу, але й отцем своїм називав Бога, рівняючи себе до Бога. На це Ісус сказав: «Істинно, істинно говорю вам, Син нічого не може творити сам від себе, якщо не побачить, як творить Отець. Бо що Він творить, те так само творить і Син. Бо Отець любить Сина і показує йому все, що сам творить, і покаже йому діла більші від цих, щоб ви дивувались. Бо як Отець воскрешає мертвих і оживляє, так і Син оживляє, кого хоче. Бо Отець не судить нікого, а весь суд віддав Синові, щоб усі шанували Сина, як шанують Отця. А хто не шанує Сина, той не шанує і Отця, який послав його.
Істинно, істинно кажу вам, хто слово моє слухає і вірить у того, хто послав мене, той має вічне життя і на суд не приходить, а перейшов від смерти до життя. Істинно, істинно кажу вам, що настане час, і нині вже є, коли мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя в самому собі, так і Синові дав мати життя в самому собі. І дав йому владу суд творити, бо він є Син людський. Не дивуйтесь цьому, бо настає час, коли всі, хто в гробах, почують голос Сина Божого. І вийдуть ті, хто творив добро, у воскресіння життя, а ті, хто чинив зло, у воскресіння суду. Я нічого не можу творити сам від себе. Як чую, так і суджу, і суд мій праведний, бо не шукаю моєї волі, а волі Отця, який послав мене. Коли я свідчу сам про себе, то свідчення моє не є істинне, є інший, який свідчить про мене, і я знаю, що істинне те свідчення, яким він свідчить про мене. Ви посилали до Іоанна, і він засвідчив істину. А втім, я не від людини приймаю свідчення, але говорю це для того, щоб ви спаслися. Він був світильник, який горів і світив. Ви ж хотіли короткий час порадуватись при світлі його. Я ж маю свідчення більше за Іоаннове, бо діла, які Отець дав мені звершити, саме ці діла, які я творю, свідчать про мене, що Отець мене послав. І Отець, який послав мене, сам засвідчив про мене. А ви ні голосу його ніколи не чули, ні лиця його ніколи не бачили, і не маєте слова його, яке перебувало б у вас, бо ви не віруєте у того, кого він послав. Дослідіть Писання, бо ви сподіваєтесь через них мати життя вічне, а вони свідчать про мене. Але ви не хочете прийти до мене, щоб мати життя. Не приймаю слави від людей, але знаю вас, ви не маєте в собі любови до Бога. Я прийшов в ім'я Отця мого, і не приймаєте мене. А коли інший прийде в ім'я своє, того приймете. Як ви можете вірувати, коли приймаєте славу один від одного, а слави, яка від єдиного Бога, не шукаєте? Не думайте, що я буду звинувачувати вас перед Отцем. Є той, хто вас звинувачує, Мойсей, на якого ви уповаєте. Бо якби ви вірили Мойсеєві, то повірили б і мені, тому що він писав про мене. Якщо ж його писанням не вірите, то як повірите моїм словам?